Я в дві тисячі десятому поступила в універ, і в нас е, з братом відбувся такий буст українізації е, ще до цих всіх подій. Це коли ми поїхали з ним в Київ на Київський фестиваль коміксів.
Угу.
М.
Ми, ми вообще фанати коміксів.
Комікон?
Ні, це Київський фестиваль коміксів.
А, інший.
Комікон пізніше, мені здається,
Ні, я про...
Так.
з'явився.
просто я пам'ятаю, я ходила на всі перші комікони, які в Українському домі проходили.
Mm.
У мене, да.
Угу.
У мене навіть костюми є.
І що, там багато саме україномовного контента було?
Так, і там якраз виставлялися українські коміксисти, і там був Ігор Баранько, Максим Оса, його комікс. До речі, нещодавно його екранізували.
Угу, угу.
І от це було, хто знає, коли, от, мабуть, це був дві тисячі дванадцятий рік, от якраз ми з братом приїхали, і от оце був момент, ми там набрали всіх коміксів, тому що для нас це було щось таке рідкісне. В Сумах ніде не можна було купити комікси. І ми навіть, я пам'ятаю, чому я це пам'ятаю, тому що ми такі...
Я, я зараз переб'ю тебе буквально на тридцять секунд, я такий, ну, комікси, ну, мультики ж є.
Угу.
По коміксам.
<laughs>
Нащо... Я, я, мені здається, що я потім вже зрозумів, що це все по коміксам. А коміксів взагалі не бачив, скільки я ходив, щоб от
М.
Угу.
я прям помітив.
Так, і ми такі з братом, ми відкриємо магазин коміксів, в Сумах такого немає, де нам брати комікси? Бо ми любили, ми, ну, реально, так.
Ти ж фінансист. Вже, вже мала придумати <laughs> план.
Ні, бі... Бізнес, бізнес-план був, м, ви просто хотіли, щоб у вас було дофіга коміксів, ви б їх не продавали.
Да, це наш бізнес-план. Ми хотіли читати і обмінюватися з людьми, реально.